Не потрібно.
Інша мова, дивіться, а про іншу заяву мова йшла про те, що говорив колега, що є питання, які відносяться до компетенції суду.
Да.
Скасування рішень Київради по землеустрою і так далі. Але це ваше право звертатись туди чи не звертатись. Ви самі, будь ласка, вирішуєте.
Скажіть, будь ласка, в рамках цього провадження ви можете клопотання організувати щодо арешту земельної ділянки на період проведення?
Ми не є учасниками кримінального процесу.
Ну я не знаю, хто, ну підкажіть, хто має право?
Дивіться, слідчий, якщо в рамках кримінального
Слідчий, пан Смирнов, да?
Особа заявник.
провадження, слідчий в рамках кримінального провадження має право, якщо є підстави, приймати рішення, звертатися до суду, до слідчого судді про накладення арешту.
Да. Угу. А коли починаєте працювати відділ внутрішньої безпеки ваш? Мене цікавить питання.
Відділ внутрішньої безпеки працює, але слідчий не підпорядковується відділу внутрішньої безпеки.
Тобто зараз слідчий може склатися гіпотетично, поки така ситуація, що слідчий буде розслідувати, затягувати чи не затягувати, все на його думку, правильно?
Слідчий – це незалежна процесуальна фігура.
В цей час цей забудовник може робити те, що він робив 19-20.
Де гарантія, що не буде повторно?
Ніхто не дає нам ні жодної гарантії.
Є гарантія, є гарантія.
А? Яка гарантія?
Відповідаю, значить, ви як учасник кримінального провадження, як заявник, маєте право оскаржувати дії слідчого.
Так.
Зокрема, до начальника слідчого підрозділу, до слідчого судді, до суду і так далі.
А звідки я знаю, які він діє?
Ви можете ознайомитися з матеріалами як заявник.
Ви маєте право знайомитися з матеріалом кримінального провадження, подавати клопотання, тримати цю справу на контролі, моніторити все.
Ну от розумієте, опять, я недосвідчений, я не юрист,
Ну от юрист, будь ласка.
Я не в цих справах.
а чому вона?
У мене інша спеціалізація.
Ну, зачекайте, ви зараз, от ми звернулися до вас як громадяни, які стурбовані тим, що відбувається на Здолбунівській. На наш погляд, це порушення наших конституційних прав. Нас дуже дивує ця обстановка. Ви нас знову повертаєте до суду, повертаєте до прокуратури. Ви знаєте, в якому стані зараз судова система. Про судову систему, напевне, собаки не лають тільки. Всі все знають, всі все розуміють. Ви знаєте, що коїться в прокуратурі. Чому, коли ми захищаємо наші конституційні права, ви відправляєте нас до закону, і відповідно до закону, до букви, до формальності, що ми маємо писати клопотання туди, клопотання туди, маєте все робити по закону. Чому ви, у вас є департамент превентивних дій, у вас є патрульна поліція, чому ви не вживаєте превентивних дій, щоб люди не були змушені звертатися до суду, який не діє? У мене таке просте питання.
Вживаємо.
Ну, я сподіваюся, саме
Вживаємо.
Ми дійсно робимо все, що завгодно.
тому ми і прийшли до вас, щоб налагодити цю співпрацю, щоб нарешті, незважаючи на те, що зараз в Україні така судова система не реформована, прокуратура не реформована, але в кожній системі, ви знаєте, є дуже добрі люди, які нам дійсно допомагають. Але є ті люди, які вже мають піти, але вони не уходять, ви знаєте. І в даному випадку ми дуже турбуємося, що ми потрапимо в черговий раз до того слідчого. Я нічого не буду казати про пана Смірнова, але дуже здивований, що він навіть на першу нашу зустріч не прийшов. Ну, нібито чергував. Ну, будь ласка, з головного управління зателефонували, признали, почали зустрічі, і він раптово зачергував. Ну, буває таке.
Є інше питання, більш важливе. Ми розуміємо, що наміри забудовника будуть, ну, тобто забудовник далі буде продовжувати засипати це озеро, а ми будемо далі його захищати.
Угу.
Це зрозуміло як божий день. Мене цікавить все-таки, які превентивні заходи поліція буде робити, щоб припинити там конфлікт.
В будь-якому випадку там будуть працювати працівники поліції або ж на цілодобовому режимі, або ж вони будуть приїжджати за викликами. У випадку можливого передбачення навіть будь-яких конфліктних подій, в будь-якому випадку буде направлятися необхідна кількість працівників поліції, щоб не допускати його, а в випадку, якщо він виникне, локалізувати його.
Не допустити протистояння, бійок і так далі.
Це буде як 19 числа чи як 20 числа, бо це різна пора кальош.
Це завдання. 19 числа, наскільки мені відомо, поліція приїхала по факту звернення. 20 числа був момент, коли якийсь наряд уже був завчасно і ночував в ніч, тому що з метою попередження подібного, що сталося 19-го.
Так, зранку поїхали.
Ми не можемо заборонити, ви ще раз, да, ми зараз, ви говорили попередньо, для нас немає одної сили, в нас немає другої сили, всі люди рівні. Ми не можемо заборонити комусь зібратися тут через 2 метри тут. Це може заборонити знову ж таки суд про обмеження у проведенні певних акцій на певній території.
Суд. Розумію.
Але завдання поліції в будь-якому випадку вжити все, щоб не допустити конфлікту.
Добре.
І порушення громадського порядку, бійок і так далі.
Якщо у нас є заявлена акція, ну, зареєстрована акція на певній ділянці, і ми її там проводимо, то чи буде захищати нас поліція нашу мирну акцію?
Звичайно.
Якщо на вас буде йти напад, звичайно.
Тобто, якщо на нас їде будівельна техніка, якщо на нас йдуть тітушки, то поліція нас буде захищати. Це я
Звичайно,
Так.
просто хотів, щоб це було
це наше завдання.
Так. Так.
записано на камеру.
Будь ласка, так.
Скажіть, будь ласка, до нас дуже багато погроз поодинці надходить. Ми поки їх не оприлюднимо, але вони дійсно в реальному часі. Скажіть, будь ласка, ви вживаєте яких превентивних заходів, щоб будь-який громадянин України, який задіян в захисті Качиного озера, не постраждав фізично?
Дивіться, перше, якщо є надходять
Навіть якщо він не на Качиному озері, тому що саме зараз такі погрози йдуть.
якщо йдуть погрози, то по факту цих погроз потрібно звертатися з заявою.
Тобто ви будете по факту того події, яка відбудеться. Чи може відбудеться?
Ні, ви не праві.
Я відповім на це запитання. Значить, ситуація яка? На сьогоднішній момент законодавством передбачено такі варіанти забезпечення фізичної охорони особи.
Угу.
Значить, перше, це якщо вона за наявності, скажімо так, можливостей фінансових наймає собі охорону,
Немає фінансових можливостей, одразу кажу.
або ж це відомча, тобто поліція охорони, або ж невідомча, в нас достатньо охорони. Якщо ця особа є учасником кримінального судочинства, і якщо є підстави вважати на те, що їй загрожує небезпека, то слідчий поліції, прокуратури, либо слідчий суддя може прийняти постанову про забезпечення охорони учасника кримінального судочинства.
Безпеки, так, захисту безпеки.
Після цього це право надається їй безоплатно.
Тобто ви під контролем.
Мгм.
От я розказую,
Тобто ви під контроль теж візьмете цю справу, правильно? Я так зрозумів, да?
звичайно.
Ні. А як кваліфікувати дії, наприклад, забудовника, що вони так попали, я, наприклад, буду вважати, чи можу я вважати, що відношення до мого, наприклад, нападу на мене, що моя фотографія, фотографія інших активістів була так званому досьє забудовника. Коли зустрічались у КМДА,
Да, ви знаєте?
і забудовник не поп, залишив спеціальну папочку, з якою метою я не знаю, але всі, там ото є такий з фотографом, це його фотограф, вони були всі, ми всі там сфотографовані в усіх
Це я бачу там.
Тобто на нас збирали досьє,
ракурсах, да,
Да.
всіх до...
робили досьє.
Заберіть досьє на нього.
Ні, так я,
Навіщо?
І на його людей.
А чи має він право збирати досьє?
Ну ми до вас звертаємося.
ні, і,
Дивіться, відповідно до закону, до Цивільного кодексу України, без згоди фізичної особи збирання, розповсюдження, зберігання інформації про неї забороняється, крім випадків, встановлених законом.
Розповсюдження.
Ну, там є певні виключення.
Ну ми фотографувати ж маємо право, коли на нас нападають.
Це все.
Я так розумію?
Безумовно, безумовно,
Звичайно, це
Досьє ми не збираємо.
безумовно, безумовно.
Взагалі у вас є якісь ну, проблеми відповідно до наших от людей, які захищають там? Чи звинувачення
що
Ну,
з вашого боку, з поліції, чи порушені якісь
Нема.
чи можливо, ми щось робимо в наших діях, може.
справи проти наших активістів? Ви можете це з'ясувати? Тому що дуже багато інформації різної надходить.
Чому йде таке запитання? Тому що не буду казати, що це сьогодні, вчора чи позавчора, не хочу просто уточняти.
Так.
Але деким з міліцейських чиновників вже було озвучено, якщо ви будете дуже багато рипати, це була приватна розмова з одним, з другим, з третім.
Угу.
Якщо будете багато рипатись, то ви з активістів можете... Я процитую. Ви дуже швидко можете з громадських активістів перекваліфікуватися в підозрюваних.
Це ви можете перевірити?
Ви це перевірити не можете,
Ну, для того, щоб це перевірити, потрібно
Ми.
ми заяву по цьому
зрозуміти, да,
А?
поводу дати не...
потрібно, яка людина це сказала і так далі.
Ми заяву теж по цьому поводу не можемо дати, це, скажімо, поки що, якби, ну, тому що це відбувалося один на один і це слова проти слів.
Ну це ж розвалиться справа, навіщо заяву подавати?
Просто ми люди відкриті.
Це ж недоказанные вещи.
У нас завжди ми показуємо паспорт.
Але є такі речі.
Я вам зараз показав паспорт, всі люди теж показують паспорти. Коли зверталися до елітівців, жодний елітовець нам паспорти не показував. Жоден забудовник не показував паспорт. Невідомі люди представлялися, що вони від забудовника. Різноробочі від забудовника.
Угу.
Поліція не перевіряла. Тобто ми люди відкриті. Я до чого? Що наші контактні дані ви знаєте. Якщо ви не знаєте, то пан Смірнов, напевно, знає. В Дарницькій відділі все знає. Тому ви можете перевірити, чи щось відкрите, чи не відкрите. Якщо щось відкрите, щоб ми знали. Тому що це теж наша громадська безпека.
Ну, ви дізнаєтесь, коли вам
Ну, нам сьогодні
Повістку.
підозру вручать,
Так,
пояснили на Володимирській
ну тоді ви
підозру.
15, коли це станеться.
дізнаєтесь.
Угу.
Ну, дивіться, я тут можу дві речі сказати. По-перше, кожна людина має право звернутися до територіального органу поліції, да, тобто до райвідділу з запитом, з заявою, і вони будуть зобов'язані вам надати відповідь, чи розслідуються якісь фактові кримінальні провадження, да, в яких ви можете бути фігурантом. Це перший момент. А другий момент, ну, важко коментувати те, що, ну, суто гіпотетично.
Да.
Тобто, ну,
Ні, ви перевірите, у вас є відділ внутрішньої,
Воно абсолютно не гіпотетично, просто
Ні, ну
департамент внутрішньої
ми
гіпотетично
безпеки.
не таких заяв.
приходили до активістів листи, уже там з якимось то там позовами і там 190-200 тисяч там штрафних санкцій якісь то за те, що начебто там.
Да, уже кримінально. Да. Ви не перевіряли ці події?
Ну, це опять же, знову ж таки, це залякування було.
Ви зверталися для перевірки вказаних подій. Ну, ви
М?
ви по цим фактам
зрозумієте, поліція це не
Ну, ми просто дуже дійсно зараз вас.
чудесні, не волшебники.
волшебники.
Ми не вміємо думати, ми не вміємо вводити в голову.
Да. Тому ми і прийшли для того, щоб зрозуміти, чим ми можемо допомагати вам, чи яка
У нас одна надія на
В такому випадку
допомога від нас
Хатію
ви нам можете допомогти своєю
потрібна, да.
є.
свідомістю, своїми зверненнями і матеріалами, які ви нам надаєте.
І активною позицією.
Ну, позиція у нас чересчур занадто активна, ви бачите, да.
Абсолютно вірно. Ви відстаєте свої права, які ви вважаєте правильними, законними і вам даними Конституцією.
Ну, ми відстоюємо Конституцію, правильно.
Абсолютно вірно. Ви маєте право в межах кримінальних проваджень, які відкриваються, надавати всі необхідні і об'єктивні дані для того, щоб відстояти свою позицію, побачити, підтвердити неправомірність дій конкретної особи, яка, можливо, яка є фігурантом вказаного кримінального провадження. Тобто ваша активна позиція.
А скажіть, будь ласка, оці попутне питання, бо ці справи зареєстровані,
Просто відчиняйте питання.
Ви зараз даєте мені запитання по своїй справі.
да? А, ні, от зачекайте, от кримінальне провадження зареєстровано, да?
Ви спілкувалися.
Якогось числа там.
Так.
Скажіть, будь ласка, я мав щось отримати, що за моєю заявою зареєстровано таке і проводиться таке кримінальне провадження? Якесь повідомлення я мав отримати чи ні?
Я не пам'ятаю.
В принципі, ну, а ви не отримували?
Я нічого не отримав.
Про те, що зареєстрована заява вас...
Я випадково дізнався, коли ми прийшли на прийом, випадково після... Нас прокуратура, до речі, направила в місто Києва, сказала, що ви звернулися, ми звернулися за адресою, правильно, але вони будуть займатися своїми справами.
Угу.
А все решта каже, ідіть на Володимирську 15. І це дуже добре, що ми пішли туди і звернулися в п'ятницю під час особистого прийому. І тільки там я випадково дізнався, що дійсно по гарячій лінії зареєстровані мої заяви.
Вся справа в тому, що не було зрозуміло процесуальні дії, провести із заявником для того, щоб ці матеріали...
Потім з'ясовували, довго шукали, які заяви.
Я
І мене хвилює.
Викликати, опитати, допитати.
да, за вашою заявою, що ви не знали, що не зрозуміло, ну,
Я до цього часу, якщо б я не прийшов в п'ятницю, навіть сьогодні я б нічого не знав. І ми б не звернулися до вас. Тому що...
Так ви б знаєте, коли дізналися?
Коли?
Ви б дізналися тоді, коли вас би слідчий, якщо відкрите кримінальне провадження, вас би слідчий запросив, викликав до себе для проведення слідчих дій, для допиту, опитування і так далі.
А це правильно? А ви, як ви вважаєте, це правильно чи ні?
Що саме?
Ну, я зателефонував на гарячу лінію, там
ми не будемо.
Так.
зареєстрували заяву.
Так.
Як ви вважаєте, от, гаряча лінія, чи я не знаю, нова поліція має повідомити заявника, що, шановний громадянин, не хвилюйтеся, ваша заява розглянута, Тим більше я телефонував з особистого телефону. Можна було смс-кою повідомити, що ваша заява зареєстрована за таким-то номером, вона передана. Все, що я дізнавався під час особистого
Да, ну закон, ну 30 днів, закон про звернення
Це офіційно,
прийому.
громадян, 30 днів.
абсолютно вірно, це 30 днів заяву на вас прийде в будь-якому випадку, вам прийде відповідь
Вам прийде відповідь, просто воно ще не
Я розумію,
офіційна
встигло.
але різні випадки бувають.
про те, що ці матеріали.
Там побиття людей, тобто це відбувається реально щодня. Я розумію, коли там собачка там нагадила у дворі, там хтось зламав паркан і проче.
Терпимо.
А тут побиття людей у мирний час, мирних громадян на мирній акції.
Ну так от, є кримінальне провадження.
Я розумію, так я випадково дізнався. Я от про що кажу?
Так вас будуть викликати, як заявника, як потерпілого, можливо, потім і так далі.
Випадково. Ну подивимось, подивимось, подивимось.
Я
Що може?
А це за заявами яких чисел?
хотів би ще звернути.
Ну от 19-го, одна 19-го, а друга 20-го.
От на вашу думку. Це 19-20, ну, це місячний термін.
Да, воно ще просто не встигло прийти.
Просто ще, ну, да, в нас законодавством.
Ні, ну дуже, дуже багато людей нас відправляють на те, що там термін 30 днів, там у когось 60 днів.
Це не ми відправляємо, так законодавство передбачає.
Ні, ну я розумію, ви знаєте, що у мене стаж державної служби 23 роки.
Не ми закони приймаємо, приймає Верховна Рада. Да, тому якби.
І коли мої співробітники казали, що у нас є 30 днів на відповідь, я викликав їх і казав, це питання вирішується протягом 5 хвилин.
Там це вже було у... Ні, це 19 число.
Забудьте по 30 днів.
Ну, це ж
Абсолютно вірно. Досить
Так, ну це
Це мій підход.
грамотна позиція. У нас
19.
я розумію, я маю інше на увазі,
дуже в багатьох підрозділах так само практикується, тому що
Ніхто 30 днів не
що
да,
жде
дивно, всі люди тут
ніхто не просто не
і,
стоять, а
має
Це
він зараз.
потреби. Людина, яка написала, яка звернулася до поліції, вона чекає
поліцейський, це 19, мені цікаво, чого 20-го не було поліції.
Ні, я про інше.
відповіді цієї. Вона ж не просто так собі продумала її.
Я про те, що його поліцейські все ж напружують шукати.
Тим більше, що ми сподіваємося, і у нас великі надії на нову поліцію.
Так, і це позиція так же само Хатії Деканоїдзе було того, що якнайшвидше розглянути ці матеріали, ну, не потрібно затягувати.
ну, не плодячи бюрократію.
Да.
Ні, ну то я просто.